На цю дитину напав магічний звір. Будь ласка, пані кандидат, врятуйте її. Дякую вам, пані кандидатко у святі. У цьому храмі збираються поранені та хворі люди, щоб отримати зцілення від святих дів. Це священне місце. Ми, кандидатки у святі, працюємо у храмі, щоб зцілювати людей. Це наш обов'язок. Ну, справді, їй доводиться спершу приймати рану на себе, щоб зцілити. І нам щоразу потім дивитися, як вона страждає, жалюгідно. Нічого не вдієш, вона не така, як ми. Вона бракована свята. А вже ж, у мене не ідеальний.